Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народові! Вірно служити українському народові! Дотримуватися Конституції та законів України! Дотримуватися Конституції та законів України! Втілювати їх у життя! Втілювати! Поважати та охороняти права та свободи людини. Поважати та охоняти права та свободи людини. Честь держави. Честь держави. гідністю нести високе звання. гідністю нести високе звання. Поліцейського. Поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Запорожить 21-й бород страни. Которая пришла новая патрульная полиция. 509 человек у нас сегодня выпускников. Это первые, будут и еще. Доверие – это ключевой механизм нормально функционирующего общества. Я обращаюсь к вам, новые полицейские, с сегодняшнего дня принявшие присягу. От вас зависит очень много. От вас зависит все. Будет ли доверять люди вам, новым полицейским? Вы приняли присягу сегодня, на верность народу Украины. Вот так же вы приняли присягу, наверное, громаде города Запорожья. А мы со своей стороны, городская власть, помогали, будем помогать. И я уверен, что мы вместе сделаем на наших улицах действительно безопасность ту, которую ждут от нас жители Запорожья. Хочу менять Запорожье, хочу менять отношение к полиции, хочу делать добрые дела, чтобы люди доверяли полиции и понимали, что мы их защитим, мы не каратели, а защитники. И мы такие же люди, как и все. Хотелось поучаствовать в качественных изменениях. В нашій, в нашій країні, які відбувається, бути непосредственно не просто наблюдателем. Ну, сім'я була, діти були раді. Син дуже гордиться, батьки теж. Я очікую змін. По-перше, щоб змінили відношення до бившої міліції. По-друге, щоб вони справді стояли на захисті закону. Ого. Щоб не було там кум, брат, сват. Ну а там подивимось. Зараз э, довіра. Дуже мала. А що, всього